Військові частини Збройних сил України потребують медиків. На службу за контрактом на особливих умовах запрошують громадян із медичною освітою, лікарів та інтернів для здобуття нового досвіду.
Чотири категорії: офіцери запасу, солдати запасу. Як особлива категорія – це молоді лікарі, які недавно закінчили інтернатуру, тому що для них це може бути цікаво як робоче місце перше і місце отримання досвіду, дуже серйозного досвіду, тому що знаєте, що зараз в Збройних сил України працюють досвідчені лікарі і не тільки з України, а й зі всього світу, і молодий спеціаліст може біля цих лікарів світового масштабу отримати той досвід, працюючи разом з ними, який йому буде потім потрібен в цивільному житті.
Контракт укладається на один рік і по його завершенню військовослужбовець має право на звільнення. У центрі комплектування зауважують, що медики проходитимуть службу на особливих умовах. Окрім щомісячного грошового забезпечення, також отримають одноразову виплату у розмірі 30 тисяч гривень. А головно, вони служитимуть за фахом.
Особливістю є ще те, що командуванням Збройних сил України взято на жорсткий контроль це те, щоб ці люди, лікарі, проходили військову службу виключно на посадах медиків, на посадах лікарів, тому що дехто, наприклад, переживає, що якщо він підпише контракт, то його відправлять десь в піхоту там, чи ще кудись, там, не за фахом. Робота за фахом даним людям гарантована.
Окрім того, у терцентрі додають, що молоді люди віком 18-24 мають можливість укласти контракт на один рік із виплатою в 1 мільйон гривень. Оператори безпілотників можуть вступити до лав Збройних сил України, відслужити 2 роки і теж отримати заохочувальний мільйон. І також продовжує діяти звичайний контракт, за яким людина може обрати собі професію і місце служби.